На межі кипіння перевізники міста заявляють, що не можуть працювати з нинішніми тарифами на проїзд в громадському транспорті. Кажуть, черговий ріст вартості пального звів рентабельність бізнесу до мінімуму. Тому звернулися до влади одразу з кількома кардинальними пропозиціями. Зокрема, підвищити тариф на проїзд на 50 копійок та змінити правила пільгового перевезення пенсіонерів.
Зменшити час проїзду пенсіонерів за віком, але це вже що було прописано в постанові, що пенсіонер за віком – це 55 років жінка і чоловік 60 років. Вот. І зменшити перевезення в часі з 11 до 3 години.
Пересічним мешканцям така ініціатива не до вподоби, адже, кажуть, в країні без росту тарифів на проїзд жити тяжко.
Звичайно, воно не на часі. Ну, але в зв'язку із ситуацією прем'єр-міністр сказав, що треба затягнути пояси. Ну, взагалі не на часі, тому що людям важко.
Я думаю, що піднімуться ціни. На все піднімається і на маршрутки піднімуться.
Я би зробив, щоб місто, як не може розрахуватися з перевізниками, доплачувало би пенсіонерам своїх фондів, що вони платять, мали би платити перевізникам, платили би пенсійному фонду, а пенсійний фонд би виплачував 100 гривень в місяць, наприклад, на 50 поїздок пенсіонерам.
А от влада визнає, пропозиції перевізників потрібно як мінімум вивчити. А зважаючи на те, що востаннє ціни на проїзд у місті піднімалися майже 5 років тому, у ситуації потрібно шукати компроміс.
Ми бачимо, що і в других містах вже є підняття тарифу, бачимо, що і ще лишились міста на такому тарифі, як в нас. Є напрацювання і бачимо, як у других містах перевозять пільгові категорії. Тобто є багато матеріалу для того, щоб ми працювали і знайшли точки, я кажу, в першу чергу, щоб вони влаштовували жителів міста Івано-Франківська.
Питання про підвищення вартості проїзду у маршрутках виконавчий комітет може розглянути вже наступного тижня.